Уже стало доброю традицією для вихованців та педагогів Рівненської малої академії наук учнівської молоді напередодні Нового року презентувати альманах творчості юних літераторів Рівненщини на мольбертах днів. двадцять вісім юних поетів та прозаїків, слухачів, кандидатів, дійсних членів та випускників Малої академії представили свої доробки у черговому номері альманаху.
Випуск цей е, позначений передусім подіями останнього року в Україні, подіями, які змінили наше життя і, сподіваюся, на краще. І, звісно, річ, е, юні автори, юні е, митці слова не могли оминути такої теми. І є твори про Майдан, є Небесна Сотня, є події останні на сході України, на Донбасі, які знаємо як АТО або Визвольна війна дві тисячі чотирнадцятого року. Тож я сподіваюся, під час презентації от юні дописувачі, юні митці слова скажуть своє вагоме слово про Україну і про те, що їх болить і в що вони вірять.
У дві тисячі сьомому році вийшло у світ перше видання альманаху. Щороку збірка мала своє обличчя, яке формували юні автори. І якщо попередні видання були з присмаком кави чи шепотом дощу, сяяли квітами віршами та коханням, то цьогорічне восьме видання альманаху особливе. Воно присвячене подіям, що відбувались на Майдані під час Революції Гідності, а також воїнам, які нині захищають нашу державу.
В альманасі відображено думки наших дітей сьогодення про захист батьківщини, про захист, захист вітчизни, і величезна кількість віршів і прози присвячена якраз цьому. Але не можна не сказати, що там немає головного. Головного – це такої любовної лірики, молоді, молодої наснаги, кохання. Ну, цікава, цікава збірка вийшла. Я думаю, що вона буде з задоволенням якби прийнята нашим суспільством. Цей проєкт, починаючи з дві тисячі сьомого року, сформував велику кількість дітей і вже майбутніх науковців, тому що з дві тисячі сьомого року пройшло багато часу, вже є аспіранти, є люди, які готують дуже і пишуть цікаві і прозу, і твори, дорослі люди, яким ми можемо довірити майбутнє України в духовному сенсі цього слова.
Дуже важливо, що е, окрім того, що діти знаходять натхнення е, в якихось таких буденних простих речах, в минулому році була презентація присвячена дощу, позаминулому е, каві. Але і відрадно те, що е, наші майбутні, майбутня еліта України не стоїть осторонь е, саме в створенні історії нашої держави, що молодь переймається сьогоденням країни, тим, чим вона живе, співчуває тим подіям, які зараз відбуваються в нашій країні. Кожен висловлює своє ставлення до цього через, от, власне, Лінією цьогорічного збірника є особистість, є власне я, і досить таки прослідковується утвердження особистості на фоні подій, які стають історичними для нашої держави.
Для поетеси Анастасії Шпартак, яка ще зі шкільних років пише вірші, до речі, ще й англійською та німецькою мовами, є переможницею всеукраїнського конкурсу захисту дві тисячі чотирнадцятого року. Тема війни, тема подій, що розгортаються на сході держави, досить близька.
Я хочу сьогодні представити дещо нове. Поезія, котра є своєрідною гострою, контроверсійною, котра не є звичною поезією, тому що, знаєте, зазвичай поети відмовляються писати про гострі й болючі теми, які всі митці, але наступають такі моменти, коли доводиться. Як казав Марк Твен, переломні моменти творять переломних людей. Та ситуація, котра зараз склалася в нашій країні, вона дуже близька мені, у мене обидва батьки військові. І ця ситуація мене дуже зачіпає, тому що я знаю, що, власне, друзів нашої сім'ї зараз дуже-дуже багато на Сході, і ми кожного разу намагаємося їм дотелефонуватися, намагаємося щось передати, тому що якщо не вони, то хто? Я написала це пам'яті всім тим, хто пішов і не повернувся. Я не вернувся, мам, ти вибач, навіки поранений. Це до весілля навряд чи вже заживе. Я не вернувся, мам, то звір страхітливо натравлений, вирвав із мене свободу, із свободи вирвав мене. Я не вернувся, мам, ти вчила не битися з іншими і мирно по правді вирішувати конфлікт. Я не вернувся, мам, прости, тепер я підвішений, у рамці над ліжком лишуся на кілька старечих літ. Я не вернувся, мам, поїхав за волю боротися, хотів принести хоч шматочок щастя тобі. Я не вернувся, мам, ти пробач, прощання скоротиться. Мені пора в світло, лишивши катів своїх у ганьбі. І ще одна річ, яку ти маєш тримати у пам'яті, тільки нікого, ні мене, ні себе, ні картай, таким, як я, серця правдою і вірою зайняті, таким, як я, одна дорога у рай.
В альманасі представлено твори не лише на злободенні теми. Тут можна прочитати і про найсокровенніше, про мрії та надії людей, їхнє палке кохання та щастя. Можна поринути у різноманітний світ образів.
Як у художника на мольбертах різні фарби, різні мазки, різні штрихи, так і в нас е, все змішане. Тут є проза і поезія, тут є поезія патріотична і є інтимна лірика, тут є громадянські е, твори і е, пейзажні замальовки есе. Тобто, ну і автори різні, є дівчата-красуні, а є хоча б один, але все-таки представник чоловічої статі Андрій Медведєв. Так що тому і на мольбертах гнів.
Сьогодні вперше в альманасі на мольбертах гнів є мої твори, і я дуже вражена і захоплена, що мої твори можуть читати багато людей. Найбільше я люблю писати про, про своє життя, про Україну. І саме в наш час зараз на Україні така скрутна ситуація, і ми всі цим переповнені, і тому е, я бажаю прочитати свій власний вірш, який називається «Птах тривоги».
Рідна земле моя, моя доля і лагідна мати, чи ще довго отак будеш в горі і муках страждати? Зійде сонце надій над просторами рідного краю, прийдуть спокій і мир. Я давно вже їх щиро чекаю. У пекельних боях полягли відчайдушні солдати. Не забудем героїв, повік будем їх пам'ятати. Ясно світить зоря над моїм обездоленим краєм. Де ти, Господи, є? Припини цю війну, я благаю.
Якщо дехто з юних літераторів вперше представляє свої доробки на суд читачів, то для Марії Боярської, дійсного члена Малої академії наук України в Рівненській області, переможця всеукраїнського конкурсу захисту дві тисячі одинадцятого року, студентки четвертого курсу філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, це вже п'ятий альманах. Адже творчість – то стихія, могутня, безмежна, стверджує поетеса. Завдяки цій силі можна досягти будь-яких намірів.
Так сталося, що цьогорічний випуск альманаху на мольбертах днів для мене є таким своєрідним особистим ювілеєм, тому що уже в п'ятому випуску я знаходжу свої твори, знаходжусь і справді неймовірно тішусь, тому що це означає, що вони для когось є цінними, важливими і потрібними. Цьогорічна обкладинка альманаху, вона є не випадковою. На мою думку, бувають ситуації, коли важливіше мовчання, але щодо всієї ситуації в країні у мене є буквально чотири рядки. Є імена, яких просто не стерти. Ні час, ні вогонь не страшні для них. Бо серед живих так багато мертвих, а деякі мертві живіші живих. Творчість є для мене такою своєрідною сублімацією, катарсисом, коли, е, коли я просто очищуюсь від якихось емоцій, зазвичай, зазвичай негативних. Тобто хтось, справляючись з якимись не дуже приємними подіями, е, не знаю, обирає просто викричитись, побити посуд. Для мене таким способом є написання, і мені справді від того просто стає легше. Е, я також отримую надзвичайне задоволення, коли е, я бачу, що мої вірші комусь подобаються.
Під час презентації звучали вірші, линули пісні. Теплі слова привітань були і від старших колег по перу, членів Національної спілки письменників України. На завершення дійства юні автори підписали чимало примірників альманаху, які буде передано для воїнів АТО.
Сьогодні запропонували мені завітати в Малу академію наук, де нам дітки зібрали свої твори, щоб ми якось під час відпочинку читали ці твори, якось відходили від цих стрілянини, більш-менш, так скажемо, присвоїлися до нормального життя. Скоро закінчиться моя відпустка, завезу бійцям своїм, будемо разом якось читати. Думаю, ця книжка буде вагомим подарунком для моїх побратимів.
Сейчас э, наши бойцы находятся, так как общаясь с ними каждый день, знаю, что они находятся в инф- в информационном вакууме. Э, Информации с мирной жизни абсолютно не хватает, нету никаких там газет. То есть то, что привозят волонтеры, хорошо, а как бы все, все Т В, то есть работает и радио, и так далее. То есть они, они говорят, мы начинаем это слушать и начинаем бояться сами себя. Поэтому вот, э, то есть, ну, это очень классная вот эта вот сбирочка, которую мы потом передадим.